У 1991 році саме в цей день наша Україна стала незалежною. Це пам'ятний день для будь-якого українця. Це день, коли мрія про вільну, незалежну Україну стала реальністю. Проте в наш час існують люди, які хочуть освободити нас від свободи, від всього хорошого, що в нас є. Але в них нічого не вийшло і не вийде. Нагадую вам, вбивайте в собі російське кожного дня. Адже це дуже сильна зараза, яку отак от відразу позбутися не вийде. Пам'ятайте, російське – це те, що прийшло гвалтувати, катувати і вбивати вас. І не треба називати росіян орками, свинособаками чи ще кимось, бо це створює хибне сприйняття реальності. Так, ви складаєте в себе в голові картинку якоїсь вигаданої злої істоти і несвідомо списуєте все зло, що накоїли росіяни, на неї. Проте реальність така, що є країна, яка тебе вбиває, і в них є язик, який вбиває твою мову. Простий приклад, як російська вбиває українську. От я випустив своє перше відео, і як ви думаєте, який в мене був перший коментар? А что это на свинячей мове? Переведите, пожалуйста, на нормальный русский язык, а то я не понимаю. Я цього персонажа одразу заблокував, але, на жаль, з його блоком видалилось і повідомлення. Ну, я думаю, що доводити існування такого індивідуума мені не потрібно, адже велика кількість із вас хоч раз за життя з таким зустрічалась. Наприклад, колись давно я грав в Dota 2, і там, якщо ти починаєш говорити в мікрофон українською мовою, то тобі одразу відповідають: ти шо, хахол? Саме жахливе те, що більшість українців, навіть україномовних, продовжує в іграх говорити російською мовою, тому що вони або звикли, або просто бояться булінгу. Отже, дивлячись російський контент, ми вбиваємо українське. Зараз я прошу по можливості додивитись це відео до кінця, поставити лайк, написати будь-який коментар для просування відео, підписатись, якщо не підписані, бо статистика каже, що 70% дивиться мене без підписки.
Як стати ще кращим українцем?
Так, отже, що ми робимо? Ми просто в себе шукаємо на сторінці Ютубу російське. О! Є таке. Бачите, є таке. Нажимаємо бац. Не цікавить, а не рекомендувати канал. Він вам ніколи не покажеться. Бац. З цим YouTube працює дуже добре. На Твічі все гірше. Так само знаходите, бачите?
Повторювати таку процедуру бажано кожного дня. І так, помалу потрохи ви позбудетесь від цього гімна. Думаю, пояснювати, що гуглити треба не російською, а українською, вам не потрібно. Далі я наведу вам маленькі налаштування, які допоможуть вам бачити більше українського. Натискаємо на інструменти в пошуку, ось тут бац, і вибираємо українську. Також в правому верхньому кутку нажимаємо на шестерню, мова. Тут нажимаємо галочку на українську. І якщо у вас вибрана російська, забираємо її. Ці самі правила працюють в будь-якій програмі. Тупо всюди кладемо українську мову, український інтерфейс. У будь-якій грі, в будь-чому тупо тикайте українську. Це все і так зрозуміло, можете сказати ви. Так, але статистика каже зовсім друге. Вона каже те, що і зараз ми більше шукаємо російською. Чому? Просто ми звикли так. Так, далі що потрібно нам зробити, це видалити російську розкладку з Windows, з вашого телефону, зсюди. І просто на майбутнє, коли ви знову захочете загуглити щось російською, її не буде. І вам буде ліньки встановлювати її знову. І так помалу потрохи ви перейдете повністю на українську. А ту інфу, яку не знайдете на українській, шукайте англійською. На англійській є все. Так, зараз я розкажу трошечки, де шукати контент українською мовою. Так, перше, з чого почнемо, це YouTube. Є хороший канал Manifest, де зібрано безліч українськомовного контенту. І він там дуже гарно посортований, і знайти те, що вам потрібно, дуже легко і просто. Прошу. Далі йде Twitch. На Twitch трошки важче шукати канали, переважно пошук тут відбувається по тегам. Отож, пишемо тег Ukrainian, українська, українською. Тут дуже багато українських стрімерів. А де ж дивитися аніме або читати мангу? Всі ми знаємо про цей сайт анітюб in.ua. Тут зібрані майже всі українські дабери, і ви легко можете знайти будь-яке аніме. Але для таких поціновувачів сабів, як я, їх тут дуже мало. Отже, ми переходимо на наступний сайт, на Torrent Talk. Тут дуже великий асортимент всього, але нас цікавить аніме. Отже, я, наприклад, хочу знайти аніме Королівство. Просто тут вибираю аніме і в пошук вбиваю те, що мені потрібно. Також тут можна скачати безліч українізаторів до великої кількості ігор. За допомогою цих українізаторів повністю українською мовою я насолодився такими іграми, як Hollow Knight, Мертві клітини, ну і там багато ще інших. Так, манга, манга. Тут трохи важче. Є такий сайт uanime.org.ua, де дуже великий список манги, і більш популярний манга in.ua. На жаль, велика кількість тайтлів тільки почала перекладатись. І повністю закінчених робіт дуже мало. Але якщо файно пошукати, то є безліч телеграм-каналів, де можна знайти майже будь-яку мангу, манху, маньхуа, будь-що. Ось тут канал Spiral Team зібрав дуже велику кількість українських ТГ-каналів.